Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день. Привіт, малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Ось послухайте. А хто це так гарно співає? Так, це пташки. А коли вони так весело співають? Вірно, навесні. Малята, давайте всі разом промовимо закличку. Пташок викликаєм із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Давайте повторимо закличку ще раз. Пташок викликаєм із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ось і до нас прилетіли птахи із теплих країв. Ластівка, зозуля, соловейко, жайворонок, лелека, журавель. Давайте, дітки, іще раз їх назвемо. Ластівка, зозуля, соловейко, жайворонок, лелека, журавель. Молодці! Пропоную вам, малята, пограти у гру «Хто як співає». Послухайте, хто це?
Соловей. Що робить соловей? Соловей тьохкає. Повторіть. Тьохкає. Це ластівка. Що робить ластівка? Цвірінькає. Повторіть. Цвірінькає. А це зозуля. Що вона робить? Зозуля кує. Повторіть. Кує. Це жайворонок. Що робить жайворонок? Жайворонок щебече. Повторіть за мною. Щебече. А це лелека. Що робить лелека? Лелека клекоче. Повторіть за мною. Клекоче. А ось журавель. Що робить журавель? Журавель курликає. Повторіть. Курликає. Добре, молодці. Малята, ми з вами назвали перелітніх птахів. Тепер навесні у птахів дуже багато роботи. Їм треба звити гнізда, поспівати пісні та шукати собі поживу. А зараз відгадайте загадку. Сидить птах серед гілля, чорний, а не вугілля. В шпаківні гарній проживає, на різні голоси співає. Так, це шпак. Давайте розглянемо шпака. Якого він кольору? Так, чорного. Де мешкає шпак? В шпаківні, вірно. Як шпак співає? Послухайте.
Шпак що робить? Лящить. Повторіть. Лящить. А якого розміру шпак? Шпак маленький, а лелека, журавель – великі птахи. У всіх птахів є голова, тулуб, крила, лапки та хвіст. Тіло у птахів вкрите пір'ям. Пропоную пограти в гру «Один багато». Це шпак, а це шпаки. А якщо багато – шпаків. Одна ластівка, ластівки, багато ластівок. А це соловей, солов'ї, багато солов'їв. Це лелека, лелеки, багато лелек. Це жайворонок, жайворонки, багато жайворонків. А це зозуля, зозулі, багато зозуль. Журавель, журавлі, багато журавлів. Це грак, граки, багато граків. Малята, ось ми з вами і познайомились з перелітніми птахами. А якщо на прогулянці ви зустрінете незнайому пташку, завжди можна спитати у дорослих, що це за пташка. Малята, наше заняття підійшло до завершення. Давайте наостанок вивчимо ось таке прислів'я. Де багато пташок, там немає комашок. Давайте ще раз повторимо. Де багато пташок, там немає комашок. Чудово все вийшло. Ви великі розумнички. Бажаю вам гарного дня. До наступної зустрічі!